Громадська організація «Єдність сердець. Жіночий клуб» запрошує вас 12 листопада у надзвичайно гарне місце – ресторан «Добриня». Ми організовуємо жіночий форум на підтримку ЗСУ. Що буде відбуватися на нашому благодійному жіночому форумі? До нас приїжджають надзвичайно талановиті і відомі гості. Першою з яких є Наталя Горницька, по книжці якій знято серіал «Кава з кардамоном». На форум запрошена Ірина Плахтій, сильний коуч, психолог, психотерапевт. Вона проведе нам гру, завдяки якій ми зможемо зрозуміти наші страхи, наші переживання і хвилювання і знайдемо у собі ресурс рухатися далі, до перемоги. Спеціальний гість заходу Віктор Винник, лідер гурту «Мері». Не потрібно шукати квитків на його концерт, шукати з ним зустріч. Він вже приїде до нас, аби підтримати військових. На вас чекає гарно проведений час. Подарунки, сюрпризи, кава-брейк, солодкий стіл. Через цей благодійний захід ми хочемо достукатися до ваших сердець. У нас спільний ворог і має бути спільна перемога. Нема такого, що хтось прийде, а ви ні. Що хтось подонатить, а вас пронесе. Ми маємо разом працювати на перемогу. І сьогодні я почула Кузьми слова, який сказав, що завтра майбутнє твориться вже сьогодні нашими вчинками і діями. Долучайтеся.